Президент України Володимир Зеленський поспілкувався з українськими журналістами офрек, так багато говорив, буде зустрічатися з Трампом. Ми з вами, як ви мені казали, що я тоді ще правильно спитала, яка має бути порядок денний, да, цієї розмови. От Зеленський відповідає, ну наші ефіри всюди дивляться, каже, що буде говорити про гарантії безпеки, про санкційний тиск на російського диктатора Путіна. І що якщо нема зустрічі, ні двосторонні, ні тристоронні, то давайте тиснути. Трамп вчора спілкувався з журналістами в Білому домі, каже, все роблю, щоб завершити російсько-українську війну, заявив Дональд Фредович, каже, просто не, не зупиняємося в цьому питанні. Що все не знаю, але якісь, як завжди, позавчора хороші новини він ще анонсував, коли зі Стармером зустрічався. Так от, та, вкладені оці теми, повернення українських дітей, чого ми очікуємо від цих перемовин Зеленського і Трампа, і Путін, чого від них має очікувати?
Ну, українська перемовна позиція виглядає залізобетонно. Це ми хоч, що Зеленський дуже хоче зустрічатися з Путіним. Ось, а скільки зустрічі немає, значить, затримується інша зустріч втрьох, то Україна тисне в першу чергу на Трампа для того, щоб він забезпечував в тому числі або явку Путіна на зустріч, так, або забезпечував збільшення допомоги Україні, тому що відсутність Путіна на зустрічі з Зеленським – це неповага не до України, а неповага конкретно до Дональда Трампа та США та його слова. А це залізобетонна позиція, яка Україні дозволяє по, по-іншому позиціонувати себе. Будь-які претензії, що Україна типу щось не хоче робити, розбиваються про те, що Україна дуже хоче робити. Хоча Зеленський, я думаю, розуміє, що Путін не збирається з ним зустрічатися, але продовжує наполягати на зустрічі. І правильно тут робить, тому що це дозволяє достатньо ефективно опонувати будь-яким, будь-яким закидам що до України, що начебто Україна щось не хоче робити. Ну, от Путіна немає, значить допомагайте більше. Тобто будь-які претензії тепер закін... закінчуються так. Ми дуже хотіли, дуже хотіли. Путін не приїхав, тому він всіх образив, тому давайте більше зброї і грошей. І це дозволяє достатньо мати сильну перемовну позицію в розмовах з Трампом навіть. Тому що якщо тут, тут цікава річ, що це така дипломатична розводка, яку Україна е, запустила. Е, <clears throat> вона увійшла в розуміння Трампа, як робляться справи на, на світовій арені, що повинні зустрічатися перші особи, все вирішувати. А і він про це проговорив, так, о, декілька разів, до речі. І Україна цим активно користується, розуміючи, що Путін нікуди їхати не збирається на зустріч з Зеленським.
Да, абсолютно. Зеленський так і сказав, що ми готові е, зустрічатися з Путіним. Це Путін не хоче. Оце він все так повторює правильно, якраз такою картою розігрує.
Ну, правильно, правильно тут скрізь треба повторювати.
Да.
От показувати, давайте більше зброї, зброї, давайте більше грошей. А ось, і знову таки, <laughs> Дональд Фредович, це ми вас поважаємо як найвеличнішого лідера цієї сучасності, так, а він ні. З цим треба щось робити, тому що це питання, наше спільне, <laughs> наше спільне питання, не особисто наше.
Да. Абсолютно. Будуть говорити про гарантії безпеки. І знаєте, що цікаво? Зеленський тут сказав, що, наприклад, президент Франції Макрон так пропонує, що поки ми будемо чита- чекати якогось чіткого документа про мир, то гарантії безпеки треба таки до навіть, можливо, припинення вогню. До того, і взагалі Зеленський каже, може так статися, що не буде фінального документа про закінчення війни. Тому, наприклад, Макрон каже, гарантії безпеки не мають чекати закінчення війни. Припинення вогню може бути достатньо для того, щоб давати гарантії безпеки. Отак, ми не можемо чекати, коли буде якийсь чіткий договір. Але припинення вогню якось десь на горизонті не видно раз, да? Але все-таки якраз до завершення війни можуть ці гарантії безпеки реалізуватись, а до припинення вогню зовсім ніяк. Тобто, наприклад, тих же там сил умиротворення ми тут не побачимо днем з огнем, поки не буде припинення активної фази гарячої бойових дій.
Ну, та гарантії безпеки це як Естонії вони зараз дають, так?
<laughs> Ну, ну, пане Тарасе, ні, ну чого, сили умиротворення, системи...
А чого? А це, а от Сікорський правильно сказав, що це все туфта ваша розмова про гарантії безпеки. Тут конкретне питання, ви будете стріляти в росіян чи не будете стріляти в росіян?
Ну так, не будуть.
Якщо ви говорите, що ви будете стріляти в росіян, так вступайте зараз на боці України у війну.
Не будуть.
Тоді це буде конкретна реальна річ.
Да.
А все це туфта, яку ви знову тут розводите з документами, це все брехня відверта, от і все. І Сікорський правильно сказав, от там була цитата, він, <laughs> він сказав конкретику. Ви готові от іти стріляти в росіян? От там німці розповідають, ми там назавжди буде бригада в Литві, німецька, да? До вас конкретне питання, ви готові стріляти в росіян чи не готові? Чи ви там просто для антуражу будете знаходитись? Якщо ні, то навіщо ви там потрібні? І тут конкретно, до речі, правильне, знову таки, правильне питання, яке Україна повинна задавати. Якщо ви готові стріляти, так, тоді давайте вступайте зараз. І це теж додатковий аргумент для України, додатковий аргумент України тиснути на них.
Так от, да. Mm.
Починаємо з заходу України, закриваємо, закриваємо небо. Чому? Вони скажуть, ну ми не можемо, це ескалація. Скажуть, почекайте, над Польщею збили? Збили, так. Сонце на небо, на, сонце на землю не впало, да? Не впало. Нічого не сталося, не сталося. Так давайте тепер тут збивати. Тобто постійно треба затягувати їх в конкретику. Тому що там підписувати, все інше. Ну, ми бачили, як Путін ставиться до НАТО, да? От в Калінінградській області поставили цей Іскандери на дорозі, поставили, да? А спробували вони десь під кордоном України це поставити.
Тому що не поставлять, тому що розуміють, що... І тут питання, хто кому тут гарантії безпеки повинен давати?
Так, точно, це правда. Ну так, це ж польські військові до нас приїхали вчитися захищатись від дронів, а не українські Польщі.
Да, і тут, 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 тут Україна силу свою повинна розуміти. От запитайте країни Балтії, від кого ви хотіли б отримати гарантії безпеки? Від України чи від Італії чи Франції?
А та навіть і від Трампа.
Я підозрюю, що вони б сказали, що Україна. Да?
Так.
Тому ми повинні розуміти, що а, нам ну, не ці туфтові гарантії потрібні, нам гроші потрібні. Нам потрібні конкретні гроші на підтримку української армії і фінансування нашого В П К. Для того, щоб ми самі могли контролювати свою безпеку і наносити удари на територію Росії. Чого НАТО взагалі не збирається робити. Вони збивати нас своєю територією не готові одразу ж. А куди, от, у, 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 у які цілі є у європейських країн на території Росії для превентивного удару? А цього немає, а є України. І тому ми це, це, ці папірці, якими вони хочуть торганути знову, це розводка називається там.
Да.
Да? Ну, я думаю, що Зеленський це вже відчуває, особливо після того, як він торгувався з Трампом щодо рідкоземельних металів. Не ось. Коли починали тобі розповідати, що ти винен п'ятсот мільярдів, а потім виявилося, що... От, до речі, Келлог нещодавно сказав на реальні цифри допомоги Україні, що немає ніяких там п'ятсот мільярдів, на реальне зайшло в Україну шістдесят. А все інше залишило в Сполучених Штатах Америки. Тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти наші інтереси, конкретику, яка пов'язана в першу чергу з нашим виробництвом зброї. От вчора президент говорив про те, що вони будуть поступово відкриватися ринок зброї, начебто вже готові. Це дуже правильна новина, тому що це теж важіль тиску на перемовинах на різних гарантій безпеки, ну, в лапках, які нам розповідають там, да? Тобто, коли Україна починає експортувати зброю, це не тільки гроші, підтримка виробничих циклів, так? Це і важіль тиску на перемовинах, тому що зброя – це завжди політичний момент. Хто, хто, хто перший до нашого магазинчика? Ти хочеш перший? Добре, що нам за це буде? Просто продаж в чергу. Скільки там, скільки це буде? Так, нам потрібно, значить, таке, таке, таке. В першу чергу нам потрібні гроші і багато чого іншого. Тому ми повинні на цьому концентруватися. А все інші розводки вам Сікорський чітко і ясно все сказав. Якщо вони готові стріляти, то нафіг ваші там гарантії безпеки потрібні, які а, в дійсності нічого не означають. Коли-небудь після війни, перемир'я, ні, питання в тому, ви в Росію будете стріляти чи не будете стріляти? І ми, я думаю, що Україна повірить в якісь теоретичні гарантії безпеки від них, коли вони зіб'ють російський літак на своїй території.
А все інше – це фантастика.
Да. Да, синку, це фантастика, це точно. Питання більш ніж там руба і в лоба, і відповідь на нього про все говорить просто. Чи будуть вони стріляти в Росію, чи ні. Про все говорить підтримка наших глядачів, а їх з нами майже тисяча. Друзі, давайте активніше, зараз трошки щось просідання по переглядах, зато немає просідання.
Ну, зараз субота, все нормально. Ну, люди ж відпочивають, вони потім подивляться.
Добре.
Але дякуємо всім, хто підійшов.
Гаразд. Так, дуже, дуже дякуємо. І з нами наша Вікторія з Криму, яка завжди з нами, і не тільки. Дякуємо дуже, і вітання передаємо. І нагадаю, друзі, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу «Гурмоу Кракен». Тут ви взагалі не просідаєте, більш ніж активні. За два тижні і два дні нам вдалося зібрати вже триста десять тисяч гривень, а треба нам чотириста тридцять, тож не так багато і залишилося для фінального цього ривочка. Будь ласка, переходьте за цим котиком, будьте теж котиками і донатьте. А там ще там купа нагород відкривайте. Я вже собі котика Венздей зробила, наприклад. Нагороди за донати теж дарує Монобанк, вам ще буде така приколюшка. Ну і донат від двохсот гривень – це можливість взяти участь в розіграші шістнадцятого айфону. Ну нічого собі, непоганий таке, значить, мотивація. Кіт Келлог, ви згадали, та він таке хороше інтерв'ю дав виданню The Telegraph. Я каже Володимир Огризко, дипломат, Келлогу треба орден. Я так думаю, він трошки сказав із іронією, але тим не менше, а може ні.
Так йому вже дали, почекайте.
Ще один, він каже, треба ще.
Зеленський йому ще вже дав. Що вже дав.
Ще, каже Огризко.
Це він підпрацьовує те, що вручили, так що нормально.
А, ну <laughs> інтерв'ю The Telegraph, таке всеохопне, велике. Там він все каже, чого Трамп ультиматуми дає, бо залишає вікно для переговорів, що Путіна держава експансіоністська, амбіції імперські, що ясно, там писали нас на інтерв'ю з Огризком, що діти в школі <laughs> розуміють те, що говорить Келлог, ну, бо у нас діти розумні просто в школі, в кого там є діти. Значить, ну давайте послухаємо, що ще каже Келлог, з ким порівнює Путіна, і повернемось.
Ви повинні дивитися на Путіна та Росію як на експансіоністську державу. Він хоче відновити Російську імперію, просто подивіться на історію. Дайте йому дюйм, він візьме милю. Плани Росії щодо України свідчать про експансіоністські наміри Кремля, і якщо Захід не чинитиме опір, агресія може поширитися на країни НАТО. Це нагадує мені Другу світову війну. У Мюнхені тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Гітлер сказав, що хоче лише Судетську область, потім Рейнську область, потім Польщу, потім ми були у Другій світовій війні. Історія не повторюється, але вона точно римується. Саме це відбувається тут з Україною. Ми повинні зупинити його зараз.
Пане Тарасе, інтерв'ю хороше, заяви супер, дійсно, ну прям ну, не посперечаєшся, ордени можна видавати як, да, як малому Кадирову.
Хоч за рано прикладай, да, зрозуміло.
<laughs> Але отакі ж голоси, вони ж там, вони ж там не дуже мають вплив на Трампа. От чому напасть поки.
Ні, ну давайте, Келлог все ж таки він бачить, ну, свою ділянку, тому що все ж таки Трамп, ну те, що от ті, хто а, спілкувався з ними, бачить, ну все ж таки багатьох слухає, але він ставить, там же ще і політичний контекст є, і від цього рішення буває, там в якому стані перемовини з Китаєм, а, і багато інших факторів, які а, працюють, і вони в якийсь пазл складаються, і на той момент можуть бути актуальними, можуть бути неактуальними. От. Те, що є розуміння добре, те, що є в адміністрації Трампа люди, які пам'ятають історію з тридцять восьмим роком, це дуже добра історія, так? І так далі. Тому це так все. Тут більш таке реалістичне бачення того, що є. А, тобто ми повинні розуміти, що добре, що вони є, що воно є, і користуватися тими перевагами, які вже надається адміністрація. Це те, що нам ніхто не компостує мозок щодо знищення нафтогазової інфраструктури Росії. А ось, і поки там, знаєте, ще перебувають в таких думках, поки вони там, може, передумають, ми ж не знаємо. Україна повинна зробити все, щоб була знищена вся нафтогазова інфраструктура Росії по максимуму. А далі, якщо хтось каже, що це, цього не треба було робити, Україна зробить здивоване обличчя, скаже, да ми ж не знали. Ось, або що нам буде, якщо ми припинимо це робити. Якщо говорити, що а що ви хочете, ну і тоді викатуємо перелік того, що нам потрібно. Так? Тобто ми кожен наш крок повинні використовувати як важіль тиску на перемовини. Кожен наш крок. І е, давати, а це створювати ці важелі тиску важливо тільки е, в конкретних ситуаціях з конкретними методами. Це виробництво виключно власну зброю, що нас повинно цікавити. Повинні розуміти, що світ таким чином побудований. Чим ти сильніше, чим ти більше е, маєш можливості е, ставати таким регіональним гегемоном військовим, е, то тим більше тобі будуть допомагати, тому що скажуть, ну, це серйозні люди, з ними треба зв'язуватись і в них треба інвестувати, тому що в хижаків інвестують.